Є таке онлайн-казино, як Космолот, яке заробляє гроші на військових, розповідаючи, що він, вони донатять, що вони там Гордону дали п'ять квадрокоптерів. Вони наймають дуже сумнівних, дуже сумнівних проросійських блогерів, які дурять українське суспільство зараз в важкі часи, розповідаючи, як круто вони виграють. Блогерка Алхім. Є така персонажка, неодноразово зашкварена, яка неодноразово потрапляла в різні скандали. Спочатку піарила, значить, Слово пацана, тепер піарить Космолот, який розповідає, що вони нібито проукраїнські, нібито допомагають. А насправді, друзі, ні. Можна подарувати сто квадрокоптерів, але зробити багато людей нещасними, забравши їх останні гроші. І я вам хочу сказати, що Космолот забирає гроші в тому числі і у військових. Тобто військові, отримуючи зарплату, повертають ті бабки, які нібито Космолот е, віддає на армію, в рази більше цих грошей віддають в це онлайн-казино. Давайте подивимось, як Алхім і Космолот дурять разом людей.
А, я сейчас должна выиграть много денег. Я азартный человек на самом-то деле. Так, сколько? Да, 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 да. <laughs> Сколько? Сколько? Что? Вы видите, это я только что все сделала на ваших глазах вообще. За триста гривен у меня сейчас почти пять тысяч, пять тысяч без сорока гривен. И это все за, за минуту, просто за минуту.
Она сейчас дает деньги. Вот сейчас, пока она дает, быстро переходите и играйте.
Якщо ти граєш, ти завжди програєш. Я особисто поховав двох людей, які грали і програвались. Особисто поховав. У останнього, у останнього, як коли його знайшли, на моніторі був відкритий Космолот. Людина просто вирішила, що вона програла все. Тому, будь ласка, це брехня, це спекуляції. Блогери отримують за таку рекламу шалені гроші. Тисячу, півтори тисячі доларів, три тисячі доларів от за таке. Бо на них, от на таких Алхім, підписана переважно бидлота, бо нормальна людина не буде таке дивитися і за таким спостерігати. Ніхто не буде спостерігати за дівчиною, яка розповідає про свою дефекацію. Вибачте. Ніхто, окрім тих, хто кому подобається. Га-га. І потім вони йдуть, залишають останні бабки. І потім Космолот це розвиває, і вони останні бабки забирають у військових. Вам не потрібно це. Для мене це злочин. Для мене це те ж саме, що закладчики. Для мене це те ж саме, що продаж наркотичних речовин. Для мене це те ж саме, що педофілія. Чим вони краще цих мразюк? Чим вони краще цього корупціонера? Вони заробляють на вашій крові. Вони забирають ваші копійки. Вони вас обдурюють. І вони кажуть, я просто бачив це у Київстонера. Ты пойми, дядя, тот, кто хочет играть, он всегда найдет возможность поиграть. Игровое это состояние души. Барига так само виправдовує продаж наркотичних речовин. Ты пойми, дядя, тот, кто хочет ширануться, тот всегда найдет, где ширануться взять. Ви шо, блін, мразі, кінчені. Як це допускають взагалі? Нам здається, хтось вкрав мільярд. Ці люди, які вкрали мільярд, вони нічим не гірші, не гірші, ніж ті, хто забирає у вас останні копійки.